Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда звільнив сімох міністрів. Так він спробував дистанціювати Кабмін від церкви об'єднання. Звільнені чиновники були з нею пов'язані, через що зростало невдоволення в суспільстві. На цей зв'язок політиків керівної ліберально-демократичної партії звернули увагу після вбивства Сіндзо Абе. В експрем'єра вистрілив чоловік, який стверджував, що церква об'єднання розорила його сім'ю. Абе, як припускають, фінансував цю організацію. Церква виникла всередині минулого століття в Південній Кореї. Нині вона має коло шести мільйонів послідовників. Серед чиновників, які втратили посаду, міністр оборони Нобуо Кісі, молодший брат Абе. Критики кажуть, що японські політики спонсорували церкву об'єднання, щоб на виборах мати більше голосів. Нинішній прем'єр Фуміо Кісіда каже, що ніяк не пов'язаний із цією організацією.
協会に関 連するまず、自民党の政 策決定のプロ セスを考えた場合に、えー、この、えー、旧統一 教 会の 政策が不当に、えー
Щодо процесу формування політики Ліберально-демократичної партії Японії, то я скажу, що Церква об'єднання не здійснила на неї жодного неправильного впливу.
Варто зазначити, що ключові члени Кабміну, такі як генеральний секретар уряду, голова Ем Зе Ес, міністр фінансів та міністр транспорту, зберегли свої посади. Зараз рейтинг Фуміо Кісіди найнижчий з часу, коли він торік у жовтні обійняв посаду прем'єра. Крім скандалу з релігійною організацією, невдоволення людей спричинює економічна криза та зростання інфляції.